Всім доброго дня! Сьогодні у мене куриця, курине філе, і мені потрібно приготувати щось на обід. У мене половинка була, тобто не два філе, а половинка. Що я зробила? Я думала спочатку смажити відбивні, а потім думаю, та ні, приготую я щось, як кажуть, знаєте, то в стилі ка еф сі. Я посолила, трішки паприки додала і замаринувала в соєвому соусі. Чому? Тому що, знаєте, купую суші, а там такі коробочки з соєвим соусом. І я ото використовую. Я передумала відбивні робити, тому я беру це філе і нарізаю отакими смужечками. Це у нас буде в паніровці все. Спеції додавайте, які вам подобаються, але я додам краще спецій більше в борошно з крохмалем в саму паніровку. Сьогодні у мене трішки буде інший рецепт. Чому? Тому що, а що це таке? Я не обрізала тут якусь жилку. Тому що при такому виробі використовують воду, а мені вода не потрібна, у мене соєвий соус тут. Тому я думаю, що все буде гарно. І от якраз нам на обід пообідать, нам вистачить таких пальчиків. От так. Я ж кажу, що це, та я не буду цього розрізати, одне філе. Все, це готово. Зараз готую. Уже промаринувалося, тому що я зробила вчора ввечері, потім, потім передумала це смажити. Промаринувалося дуже-дуже добре. Зараз беру борошно і крохмаль. Так, беру таку гарну, в мене небагато куриці, гарну таку столову ложку борошна і таку ж ложку крохмалю. Я думаю, що вистачить чи ні. Та потім додамо, якщо не вистачить. Сюди додаю спеції, паприка мелена копчена. Ого, шипанула. Е, можна додати прованські трави, чорний мелений перець. Взагалі, чим більше приправ, тим краще. Ну, такі дуже м, великі не давайте, тому що вони будуть горіти. Що це в мене? Коріандр, будь ласка, додаю. І чорний перець. Гвоздика дуже гарно сюди йде, бадьян дуже гарно. Всі спеції, які у вас є, ви можете сюди додавати. Чорний мелений перець. У мене перець мікс. І додаю сюди, у мене куркума. Бачите, підписано, тому що карі і куркума дуже вони схожі. Так. Десь по пів чайної ложечки. Спецій багато повинно бути. Перемішую до однорідності.
І зараз оце м'ясо у мене так в своєму знаходиться, а я прямо на ходу бачу, стоїть пиво трішки. І ми будемо зараз це м'яско ще зволожнювати в пиві. Зараз сюди налью пиво. Мішала. У мене пиво є, не буду рекламувати яке. Зараз я його відкрию. Так. І налью трішки. Отак. Це пиво з лимонним присмаком. Воно смачне? Смачне. Так, все готове. Що ми зараз робимо? Я беру це м'ясо, м'яско так гарно. О, шипить в цьому пиві. І це борошно. Можна декілька кусочків. Ой, оце ж. Ставимо каструлю чи сковорідку глибоченьку, наливаємо туди рослинної олії і будемо зараз смажити ці наші шматочки куриці. Можна двічі кинути у вологе, тобто в пиво. Отак. Буде більше цієї паніровки. Спробуємо, що воно буде із пивом. Я взагалі люблю експериментувати. Олійки наливаємо прямо як фритюр. Це краще робити щипчиками. У кожного вони є. Ну, це вже почала так рукою, то хай рукою буде. Отак ось. Добре, добре. Потім все це звалиться. Зайве все прибереться. Ставимо олію розігріватися. Взяла такий сотейник, налила олійки, ну, не повний фритюр, десь півтора сантиметра. І зараз олія нагріється. Краще наливати олію, коли вже сотейник чи сковорідка розігріті. Так, коли ви млинці смажите, не холодний сотейник наливати олію, а сотейник розігрівся, тільки тоді олію додавати. Перевірять, ви знаєте, дрібку борошна. Бачите, ще погано шипить, тобто ще не нагрілося. Потрібно, щоб дуже-дуже розігрілося. Так, неначе борошно вже так шкварчить. А сюди викладаю наступну партію. Бачите, я застелила, щоб не бризкало на плиту. І смажимо. Отак, піднімаючи. І отак, не треба нічого перевертати, воно буде там смажитися. Отак наливайте олії, щоб ваші ці вироби були в олії. Поки смажиться, я зараз викладаю наступну партію. Так, що у нас тут? Бачите, там, де ото перець красний був великими, великого розміру, бачите, трішки як підгорає. Дуже гарно так, що сотейник зверху широкий, а донизу завузький. І отак І олію економити не фритюр. І підсмажується. Так, готую тарілочку, паперовий рушничок і будемо зараз уже діставати. Що ми тут маємо? Отак, зайвий жир струшуємо. Якщо ви хочете, щоб було світле, будь ласка, не додавайте, не додавайте куркуму, не додавайте перець, тобто такі лагідні кольори викладайте. Так, і наступна партія в мене готова. Трішки додайте вогню, тому що це ж холодне. Ну що, мої любі, готово все. Дивіться, на три людини вистачить? Вистачить. Тобто з половиночки, з такої малої кількості вийшло, скільки у нас цих виробів. Хрустке, я вже куштувала, ось дивіться, яка тут структура всередині. Це перше. Дуже ніжне. Ви бачите, ось таке тоненьке, ніжне. На смак смачно. І те пиво, яке з смаком лимону, трішки така якась кислинка. Але я вам скажу, що ця хрусткість, вона от зараз сісти поїсти. Далі, якщо там пройде дві-три години, ця хрусткість, вона пропадає. До чого це я веду? Мені більше подобається паніровка з чистого борошна. Крохмаль, от він все-таки на м'ясі він трішки відчувається. А там уже ви дивіться самі. А так дуже смачно. Тут десь маленький був ось останній. М-м, хрумкий. М-м. Не жирне, дивіться, зовсім немає жиру. Зовсім. Ну що, якщо у вас буде бажання, будь ласка, приготуйте. Це смачно. І я вам скажу одне, що якщо ви зайдете в кафе, там чотири крильця, чотири крильця коштують сто сорок п'ять гривень. Тут, дивіться, яка тарілка. Готуйте і, будь ласка, пригощайтеся. Готується дуже-дуже швидко, але смачно. Ну, давайте, пригощайтеся, а пишіть коментарі, ставте лайки і діліться рецептом в соцмережах. Домовилися? Добре, давайте.